Привіт! Я Маша, горда представниця Слизерину. Давайте разом приготуємо щось цікаве із світу Гаррі Поттера. Вафлі з поливкою із маслопива? Хм, завжди гарна ідея. Тож не баріться, підготуйте інгредієнти, беріть палички та казани і давайте разом створимо це кулінарне диво. Покладіть масло, цукор, ванільний цукор, яйця та сіль у миску та взбийте до кремоподібного стану. Збиваючи масляну суміш, додавайте невеликими порціями борошно та розпушувач. Коли вмішаєте все борошно, додайте молоко. Змажте обидві поверхні вафельниці вершковим маслом чи олією і увімкніть її розігріватися. За допомогою черпачка вилийте на поверхню вафельниці порцію тіста та смажте вафлі до готовності та золотистої скоринки. Дістаньте вафлю, якнайшвидше подавайте її до столу, оздобивши порцію поливки з маслопивом. А тепер приготуємо її. Додайте цукор та пиво у невелику кастрюлю та постійно помішуючи підігрівайте на невеликому вогні, поки весь цукор не розтане, а суміш не нагадуватиме велику рідкувату карамель. Зніміть каструлю з вогню та постійно помішуючи повільно вливайте вершки. Тоді додайте ванільний екстракт, можна ще й ванільну пасту. Ще раз добре змішайте та дайте трішки охолонути перед додаванням. Це неймовірний смак. Наша страва готова. Смачна, ароматна, з неймовірною карамеллю. Вау! десять балів Слизерину. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових магічних рецептів!